МАГАТЕ розширює місію в Україні. Спостерігачі будуть на всіх українських АЕС, оголосив генеральний директор агентства Рафаель Гроссі. Він напередодні відвідав Південноукраїнську атомну станцію. Про його візит розкаже Андрій Стасюк.
Саме так голова Міжнародної агенції з атомної енергії Рафаель Гроссі охарактеризував місію, яку МАГАТЕ розширює в Україні. Разом із ним до Південно-Української АЕС приїхали двоє співробітників агентства, які залишаться на станції для постійного контролю.
This is a part.
Це насправді цілий ряд місій. Ми розпочинаємо сьогодні на Південноукраїнській атомній станції, але такі самі місії будуть встановлені пізніше і на Хмельницькій, і на Рівненській АЕС, і в Чорнобилі. Ми привезли з собою групу експертів, які будуть зосереджені на всіх українських атомних станціях. Вони будуть займатися тим, що будуть аналізувати ситуацію з обладнанням, з безпекою, з фізичним захистом.
Приїхали вони сюди на запрошення України, додає Гроссі. Це допоможе контролювати безпекову ситуацію на станції, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. А саме вони аналізуватимуть вплив військових ударів по енергосистемі України.
Ми всі бачимо, що ми живемо під щоденними обстрілами енергосистеми. Буквально я поділився, буквально в суботу був черговий масований удар.
It's very important for us because we know that a lot of shelling here, and we now have all our priorities, and it's very good that the thing that you said that.
І насправді ми живемо в тих ударах з 10 жовтня. Що важливо, що постійні місії МАГАТЕ будуть аналізувати вплив військових ударів по енергосистемі України. І це все буде теж донесено до світу.
Нагадаю, що 19 вересня окупанти обстріляли ПАЕС. Тоді снаряд впав в 300 метрах від реактору, повідомляли в Енергоатомі. Нині, на думку очільника Енергоатому Петра Котіна, місія зможе фіксувати ракети, які також пролітають над станцією.
Ми думаємо, що наявність таких місій, вона буде нас захищати від можливих провокацій з боку Російської Федерації. А які це провокації? Це прольоти ракет круїзних, то, що було на наших всіх майданчиках безпосередньо нашими блоками. І також шахед був саме тут, на Південно-Українській атомній станції.
Надалі МАГАТЕ планує залишити своє представництво ще на двох АЕС в Україні – Чорнобильській та Рівненській. Андрій Стасюк та Олександр Брамський. Суспільне новини.